Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що двійнику Путіна стало погано. Сьогодні вночі дванадцятого серпня його відкачували лікарі. Ситуація в Курську продовжує бути критичною. Патрушев намагається здати ЗАЕС після вчорашньої пожежі в обмін на Курську область. Ведуть кулуарні перемовини, якщо вони зірвуться. Після Курської Р Ф буде готуватися до масштабного удару по центрам прийняття рішень у Києві. The Times з посиланням на високопоставлені джерела. Видання пише, що Р Ф відчує необхідність дати дуже жорстку відповідь, щоб показати світові, що вона всемогутня і що Курськ не залишиться безкарним. Це можуть бути сотні крилатих ракет, балістики і шахедів, що стане великою проблемою для української П П О. У Курській області заскочили Путіна зненацька. Це може стати переломом у війні, пише журналіст Яковенко. Розгубленість у Кремлі очевидна, бо не було вироблено якихось медійних інструкцій. Масштаб того, що відбувається, також вражає, тому що якщо судити з тих грошей, які виділені на допомогу біженцям, двісті двадцять мільйонів рублів, то десять тисяч на кожного, виходить, що тільки в Курській області їх зараз двадцять дві тисячі. Це дуже багато і повна розгубленість серед цих людей, котрі буквально в істериці звертаються до Путіна з проханням допомогти. Але Путін на це ніяк не реагує. Воно і не дивно, час прокидатися, росіяни. Ви нікому не потрібні і ніхто вас рятувати не буде. Блогер Містер Позитив пише наступне.
Укрнацисты пройдут туда и возьмут Курск и атомную станцию, тогда, говорит, наше время придет, и мы будем готовиться проводить референдум об освобождении э, выхода Чечни из состава Российской Федерации. Первый, кто сдаст Путина, это Рамзан Померзан. И это будет очень поучительно. Это будет классика жанра. Потом татары двинутся, потом эти, эти башкиры, они уже тоже готовы, Башкирстан, Татарстан. Ну, а тогда уже так это самое мелкая челядь пойдет, там типа Тувы, Калмыкии, Якутии, боевых этих бурятов и так <laughs> далее, и так далее. Все ваши населенные пункты, где вы живете в Курской области, это очаги боевых столкновений. Поэтому однозначно, если вы хотите выжить, вам надо просто брать все, что у вас есть, и быстро бежать э, с этого, это как бы огненный котел. Его уже остановить нельзя, потому что каждая ночь приводит к тому, что украинские боевые силы, которые двигаются за вот этими летучими отрядами, они постепенно, постепенно соз- начинают создавать определенные линии э, этих опорных пунктов. Они их будут создавать, инженерные войска.
Потому что ничего уже Российская Федерация на этой захваченной части сделать не может.
В той же час вторгнення України в Росію стикається за дилемою після швидкого успіху. Wall Street Journal. Раптове вторгнення України в Курську область Росії призвело до швидкого захоплення території, що поставило в незручне становище Путіна. Дилема для керівництва України полягає у тому, що чи варто задля досягнення подальших успіхів витрачати більше військ та військової техніки, які вкрай необхідні на східному фронті України, де сили Києва важко отримують наступ Росії, пишуть журналісти. Це удар по Путіну, сказав український офіцер, який воює у східній частині Часового Яру. Звичайно, мені подобається бачити, що ми завдаємо удару по їх колоні, але як це триватиме кілька днів, я скажу, що це було дуже корисно. Видання зазначає, що окрім тактичних військових перемог, Україна показала, що має сміливість і вміння таємно планувати і проводити складну наступальну операцію. Вони повністю змінили стратегічний наратив цим нападом, сказав Джон Нагел, відставний підполковник армії С Ш А. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.